Усім привіт! Вітаю вас на каналі Гроші по конвертах. Сьогодні будемо розподіляти е, соціальні виплати для дитини. Е, сьогодні в нас восьме число, пізній вечір, і я вирішила, дитина спить, сісти, <laughs> розкласти по наших е, конвертах. Е, я дякую, що ви переглядаєте мене. Ну, а для нових глядачів представлюся, мене звати Надя, мені тридцять шість років, проживаю Хмельницька область, невелике місто. Ем, живу з дитиною вдвох, дитині майже п'ять років, не працюю. Наш дохід, наш бюджет – це соціальні виплати для дитини і аліменти. В даному випадку це соціальні виплати. Так, отже, будемо розподіляти кошти, які в нас є, подивимося, що залишилося, і тоді почнемо розподіляти. Отже, так, що в нас е, залишилося? У нас е, побутова хімія і гігієна залишилася, здоров'я залишилось, продукти я потратила, логопед триста залишилось, бо я закладала ще про всяк випадок на понеділок, який буде, бо не знала точно, чи прийдуть. Я так про всяк випадок, якщо я не впевнена, то закладаю ще на одне заняття. Одяг, взуття було п'ятсот, залишилося двісті, триста гривень, купила тапочки. Такі пухкенькі, тепленькі на ринку. Ну, я і така підошва, вона така товстенька. Звичайно, що, можливо, вони там не тільки на одну зиму, не знаю. Ну, вони такі теплі, класні. Я переживала, що він не схоче, але я помітила, що він мої приміряє. Вони такі теж у мене сірі і пухкенькі. І він кілька разів приміряв, і я теж купляла йому сірі і пухкенькі, тільки в мене шльопанці, а в нього тапочки такі повноцінні. То він спочатку так ніби не хотів скинути, але потім я його вмовила, як я кажу, уболтала. Мама дасть тобі смаколик, трубочку, йдем, йдем. І ми вже так він почав взутий ходити і ходить по хаті. Я дуже рада. Я взагалі планувала в садочок, їх, можливо, а ті, що з садочка вдома. Але, думаю, для початку хоч зрозумію, чи він їх не буде скидати, бо минулої зими він в садочку всю зиму проходив у шкарпетках. Ні за що не можна було його ні вмовити, і вже і такі тапочки, і такі, і Кросівки такі ніби з сіточкою, ну, що тільки не придумували. Ні, все таку мах-мах-мах скидав. А це ходить в тапочках, і я дуже рада. Так, на розваги іграшки не тягнув мене в магазин, і я так думаю, окей, значить не треба, якщо не тягне. Це відкладено, це не чіпала. Це минулого разу так, знаєте, мене так встряска, так, що це ж на дім витратилося, то <laughs> я прямо аж так відложила. Бо, ну, знаєте, коли е, я ж то розпочала все, можна сказати, з чистого листа, тобто в мене скрізь то було ж по нулях, не те, що там відложено, і я продовжую вести, да? Що в мене в якихось категоріях відложено, а все ж з нуля, з чистого аркуша, і тут трам-бам-бам, як то кажуть, мені кирпіч на голову, о, все, і мене понесло. Все-таки емоційний стан велике значення має. От, і так, коли починаєш, і воно з колії вибиває, все ж таки ж хочеться, якби, да, тримати цей баланс. Так, отже, це залишилось одяг, взуття. Я показувала, що я купила взуття три пари, дуже класні. Я вже це такі на низенькому облагородила їх, дуже класні, файні і дуже зручні. От я дуже задоволена, супер клас. Так, ну що, тут нема нічого. Подушка в мене було чотириста вісімдесят шість гривень. Я ще доложила з їжі, думаю, щоб тут уже було п'ятсот, щоб мені було комфортніше вже оперувати з цими грошима. Так, що я вирішила? Обов'язково ми спочатку з будь-якого доходу відкладаємо десять відсотків, так як і це і має бути, а не з того, що може залишиться, і тоді я відкладаю. От, то це буде так зазвичай, як було в мене раніше. Раніше там мені прийшли кошти, я така, угу, так, оцю суму ми там відложуємо на подушку, а ось це ми тратимо. І так, в мене відложувалося сюди, я нічого не спорю, але в мене ніде більш не було, тільки на їжа, логопед, там смаколики, ну, тобто воно, да, воно оплачувалося все, але просто кидалося зразу частина на подушку, а тоді витрачалося, і через те я і заходила в ті мінуса, тому що я не могла зрозуміти, що скільки в мене йде. А так хоча б плюс-мінус я розумію. І плюс я стала на продуктах більш там економити. Ну як на продуктах? Я просто ось останнім часом, оцей останній місяць, що я веду, то я стала під'їдати все вдома. Тобто якісь там крупи, які в мене стоять, я не їм, там консервація, я ж то наробила консервації, в мене цілий такий міні-погреб, бо все-таки ж частина будинку, то в мене ж там консервації, якої хочеш, плюс свої ж овочі. Ну, тобто я стала більше споживати те, що в мене є. Або, наприклад, там молочка, в мене є сир в морозиловці, в мене є молоко заморожене по бутилках із села. Ну, то я вже стараюся з того, що є, готувати щось, та навіть гарбузову кашу. У мене, напевно, з гарбузів з десять на кашу лежить. От можна і запекти, і кашу зварити там з рисом чи в яку. Ну, є з чого, є з чого, просто треба конкретно взятися і виїдати те, що є вдома, а не просто бігати по магазинах. Через те я так менше стала на продукти виділяти. Основна ціль, що в нас там? М'ясо, риба, ем, отакі закупки, тому що е, у мене син, е, він, у нього вибірковість в їжі, і він в основному це картопля із якимось там чи котлета, чи риба, чи, ем, ну, тобто рибні вироби, е, м'ясні, е, печінку я йому оладки роблю. Тобто отаке він їсть. В основному це картопля з чимось. Тому обов'язково нам треба буде, ну, якби закуповувати там м'ясо, рибу, таке. Тому що супи, борщі дуже важко йдуть, дуже важко. Про крупи взагалі він не хоче. Тобто основне оце картопля з чимось. Так, добре, це ми обговорили. Тому я думаю, що ми почнемо розподіляти потроху. Цей раз видав банкомат по п'ятдесят, доволі багатенько. Я, ну, дуже рідко, коли видає по п'ятдесят, принаймні в мене це було рідко коли. А цей раз так видав, буде зручно розподіляти. Тисячу, чотириста, п'ятсот, шістсот, сімсот, вісімсот, дев'ятсот, дві. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, дві дев'ятсот. Є таке. Так, добре. Отже, почнемо розподіляти і будемо намагатися з розумом підходити до розподілу, міркувати на що, куди і як. Так, отже, Почнемо з цього, що в нас тут. Я думаю, думаю, що ем, це нам зачекає, це нам не горить. Нам до одинадцятого числа ми все тут оплатили, все в нас там є. Побутова хімія не тратилось, е, залишається так. Нічого не буду додавати. Здоров'я було, так і залишається. Продукти. Я думаю, що на продукти можна відложити п'ятсот. Нехай будуть. Залишиться чудово, бо я хочу трошки закупитися. Так, я думаю, зразу буду відложувати сюди на продукти. Продукти п'ятсот. Цей розподіл загалом плюс-мінус до сімнадцятого числа. Так, орієнтовно, знаєте. Бо всяк, всяке <laughs> може бути. Так, транспорт. Ми то не плануємо в село, але накопичувально, да, хай буде. Оскільки нам дали по п'ятдесят, то нехай буде п'ятдесят. Бо е, коли там сто, двісті, то воно якось м, немає як розміняти, немає як відложити. Так, а це хай буде. Так, далі, логопед-дефектолог. Відложимо шістсот, теж виходить тиждень, плюс один день на запас, бо може бути трошки пізніше. Так, тому відкладемо шістсот. Ми візьмемо так чотириста, п'ятсот, шістсот. чотириста, п'ятсот, шістсот. Це в нас буде логопед. Логопед. Так, добре. Далі смаколики ми проїли їх. Скільки там його їсти, правда? двісті гривень. На смаколики двісті.
Якогось печива. Він любить такі кукурудзяні е, трубочки довгі, а всередині начинка там така шоколадна. Є ще молочна, нібито він їх дуже любить. І вони в нас тут в супермаркеті Тайстра по двісті одна гривень за кілограм. Я так візьму йому там, ну, воно розважено. От. Ну, то скільки там тих трубочок, знаєте, там п'ять-шість, і воно вже п'ятдесят гривень. І це скільки там день-два, та й немає. Це добре, якщо ще на два дня розтягнеться. Ну, вже якесь печиво таке от. Так. Е, та ще й шоколад любить, ну, він все солодке любить, але я стараюся дозувати, <laughs> дозувати. Так, одяг, взуття я ж потратила, то, напевно, сто положу, щоб було потрошечки, да? Одяг, взуття. Да, це сюди, одяг, взуття. Так, є. Далі розваги цього разу нікуди не тягнув, нічого не ложу, залишається триста. Дивлюся, чи все правильно записала, бо я ж можу. Так, на реабілітацію візьмемо п'ятсот. п'ятсот. Е, взагалі, виходить, десь після Нового року я піду писати е, заяву на те, щоб дали на реабілітацію, виділили кошти, то ще невідомо там, коли їх виділять. Минулого року я ходила е, в, в лютому, здається, на початку лютого. І нам зразу якось так буквально недовго подзвонили мені, що ну, якби виділили, можна вибирати реабілітаційний центр по всій Україні, ну, який там ми хочемо, і вже домовлятися, на яке число і так далі. То я думаю, що після Нового року я напишу, і тоді можна вибирати. Ну, можна вибирати там на, на тоді, коли зручно. Не обов'язково зразу там їхати, там, припустимо, в лютому чи в березні. Ем, домовлятися з реабілітаційним центром, коли там в них є вільні місця, це може бути і літо, і осінь, і весна. Тобто ось, ось так. Ну, я хочу десь так теж в таку пору, щоб і тепло було, ну, плюс-мінус тепло. То я так думаю. Так, дім. Дім. Тако положимо сто гривень і буде триста. Бо цей дім мене сколихнув. Сколихнув. Це ж треба було так, да? Бачите? Неочікувано. І що саме цікаво, тільки почала вести ж цей бюджет по конвертах, і на тобі тран-тан-тан. Ну, це ж треба таке.
Ну, ото, ну ладно. Так, п'ятдесят на город виділимо. Дрова візьмемо сто. Потихеньку. Так, дрова візьмемо сто, хай буде потрошечки, буде видно, як воно там далі буде. Так, взуття, одяг. Я собі таку виділю п'ятдесят гривень. Я, може, якийсь раз зайду, ну, не просто там зайду, бо я хочу щось купити, а можливо, мені буде треба щось. То, щоб у мене було ем, якихось кілька, так сказати, гривень, щоб я могла. Я зазвичай в останній день ходжу, тому, я думаю, буде, якщо мені треба буде якусь там кофту теплішу чи ще щось. Так, що в нас залишається? Подарунки, розваги, подушка. О, я ж на подушку говорила, говорила і не відклала, да? Так, триста гривень на подушку, десять відсотків. Що це я? Говорила, говорила, і тут в мене хоч буде. <laughs> Так, один, два, три. один, два, три. триста гривень. Я то говорила, відложуємо десять відсотків і не відложила. Так. О, не туди. Угу. Бачите, подушка. А пишу триста і триста. Угу. Відложила триста, стало вісімсот. Неуважна. І тут мінус п'ятсот тридцять три. І неуважна. Ще раз треба перерахувати. сто, двісті, триста. Є. Стало вісімсот. Добре. Так, і в нас залишається, що в нас мені треба на подарунки? сто, двісті, триста п'ятдесят. Ми їх відправимо на подарунки. триста п'ятдесят, триста п'ятдесят. Чому на подарунки? Бо в кінці грудня в сина день народження, йому буде п'ять років. І я хочу відложити. Ну, раз я вже чужим дітям відложую дві тисячі, то своєму відложу теж не менше, ніж дві тисячі. Нехай і так буде. Я відложу йому дві тисячі, і ми будемо їх витрачати на його забаганочки. Не все зразу. Тобто це не буде так, що ми за один день пішли, потратили цих там дві тисячі. А це будуть якісь його там забаганочки, якісь, можливо, іграшки ті, які він хоче.
Ну, подивимося. То я хочу назбирати йому, і ми помаленьку їх будемо витрачати на його забаганки. Це раз. По-друге, що я вирішила? Да, ви маєте рацію. Я згодна з вашою думкою, що е, дві тисячі на подарунок для хрещениці, е, для хрещених в даному випадку, можливо, якби забагато. Е, я надіюся, що вони мене зрозуміють. І я вирішила оце цей рік, це що в мене все на день народження, і вже в цьому році не день, ну якби немає, то я так вирішила, ми ось цей рік завершуємо, скажімо так. Буде все на день народження. Миколая буде, теж буду, наприклад, з цих коштів брати з подарунків. То з нового року, напевно, я думаю, що так буде, я буду дарувати, скажімо так, символічні подарунки, якісь невеликі, і, звичайно, напевно, прийдеться словесно це сказати, тобто, що я навіть не знаю як, бо, напевно, все-таки ж вони очікують, що я, як хрещена, буду там дарувати. Ну, люди ж звикають, і, і я в якійсь мірі звикала до цього. О, якби в нас так було прийнято, я так робила. А дійсно, в моїй ситуації, знаєте, я сумніваюся, що через енну кількість років, скажімо так, мені допоможуть, допоможуть моєму синові. Сумніваюся. Ну, можливо, хіба що коли в мого сина будуть кошти хоч якісь, і, ну, ви розумієте, так? Тобто, якщо в нього буде, то, можливо, тоді будуть... Ладно. Тому, да. Тому, напевно, дійсно, от, е, я вам дякую за те, що ви коментували. Ну, якби, да, це було <laughs> боляче трохи мені. Ну, як боляче? Я не можу сказати, що там, ой, боляче, я там, ну, мені так, все-таки, знаєте, я себе рахувала там хорошою хрещеною, що я там і спілкуюся, і подарунок роблю. Але дійсно, в результаті, ну, воно ж не оціниться потім. От, наприклад, взяти мене. Зі мною, да, от, там не спілкувалися так і, і не дарували, а я все ж горнулася, думала, що ну, от я виросла. Ну, я ж не дзвоню хрещ-, хрещеній в Київ. Ну, вона мені не дзвонить, в мене контактів немає її, да, там дзвонити. Ну, людина не спілкувалася зі мною, та й я не спілкуюся, як в мене навіть телефону немає, да, подзвонити. Тому в якійсь мірі так, дійсно, якщо Сумніваюся, що там сильно до мене будуть горнутися. Та навіть не із-за цього, якби там що будуть, не будуть горнутися. Просто мені треба ж дійсно думати про мого сина, бо про нього ж ніхто не подумає, крім мене. Ну, якби, це дійсно так. Тому да. Тому, ну вже якра, якщо я вже так, <laughs> да, то треба довести все до кінця. І буду подарунок своєму синові теж збирати дві тисячі. Що, ну, я ж не можу його образити, він ж мій син. Тому так. От, і будемо старатися дозбирувати по різних категоріях. Плюс тут помаленьку будемо все назбирувати, щоб було. От, такі в нас справи. Ще не під одним відео, під декількома писали, щоб ну, якби залишила номери банківської картки, подякувати там за контент і так далі. Можливо, хтось хоче перевести якісь певні кошти. Я створювала канал, ну, не для того, знаєте, щоб там, ой, там перешліть мені гроші, там, ой, там це. Ні, я створювала, мені хотілося бути не одній в, в даній темі. Мені хотілося бути з кимось, в одній оцьому, в одному руслі в цьому пливти, що ось ми разом, в нас є цікава тема, конкретно, да, там гроші по конвертах, і ми пливемо в цьому руслі, в нашій цікавій темі, і люди, які цікавляться цією темою, дивляться мої відео, ми спілкуємося, обговорюємо там певні питання, категорії, ще щось висловлюємо свою думку, там пропозиції. Але, знаєте, до цього теж треба бути готовою, і я ніби й готова була, але інколи деякі речі вибивають з колії. Е, ну, вже більш-менш <laughs> нормально. Так, до чого я вела? До, до банківської карти і так далі. Я буду вам дуже вдячна, ви мені допоможете. Якщо ви будете ставити вподобайки, писати коментарі, дивитись мої відео для того, щоб вони пропонувалися іншим глядачам. І з часом, якщо все буде добре вийде, я зможу підключити монетизацію, і це вже буде а, ваш внесок в розвиток мого каналу, така вдячність мені за те, що я знімаю, розказую, показую, ділюся своїми якимись думками, в якійсь мірі емоційним станом. Це теж такий певний досвід. От, і я буду вам за це вдячна. Тому що, ну, в мене не було на меті збору <laughs> коштів, скажімо так. І я якби читаю, ну, сердечко поставила, пролайкала, що я прочитала. І я не знаю, що відповідати.
Я доросла жінка, якби, ну я не знаю, так, є блогери, які збирають там кошти. Я не знаю, наскільки це буде ем, правильно, неправильно. Давайте так зробимо. Давайте я е, спробую під цим відео, я <laughs> зараз ще сяду, е, спробую створити в Приватбанку конверт. І нехай буде під, наприклад, буду залишати, да, ем, подяка, чи як назвати, чи подарунок, чи подяка мені, е, ну, точніше, напевно, нам з сином, ем, від чистого серця. Якщо ви бажаєте, то, ем, наприклад, зробити подяку, то нехай вона буде, і е, я залишу, я надіюсь, що мені вдасться, залишу, можливо, в описі під відео чи в коментарях закріплених посилання. І е, я думаю, що, напевно, як, якщо ви схочете, скажімо так, подякувати, то я, напевно, е, в якійсь ці категорії е, або на реабілітацію буду, або на смаколики. Е, ну, я не знаю, чи там можна коментувати. Якщо там можна коментувати на що, то ви можете писати там, наприклад, там, на смаколики там, чи на реабілітацію, то я буду їх, наприклад, знімати і, ну, вам показувати і ложити туди, куди ви скажете. Ну, я, ну, це тільки таким, напевно, чином. Якби. Якщо ви, наприклад, хочете допомогти моєму сину, я буду вдячна вам, звичайно. От, ну, я ж вам ще раз кажу, я не створювала там навмисно, щоб збирати кошти там з вас, якби, я, я не знаю, <laughs> як це правильно. Ну, я, я залишу, якщо ви схочете, то нехай так буде, якби я, якщо ви схочете підтримати. І якщо там можна ком- коментар залишити, то залишайте, то я хоч буду знати, куди певну суму, наприклад, там двадцять гривень там, чи п'ять гривень, наприклад, на смаколики, там, чи, чи, ну, ну, я не знаю. <laughs> Я просто навіть не знаю, як це говорити на цю тему. Якось мені ніяково чи що. Ну, отак от. Е, так, отже, ми розподілили е, суму, яка в нас є, і це в нас плюс-мінус буде до е, сімнадцятого числа. Це так орієнтовно. Орієнтовно. Тому я вам дякую, що були зі мною. Пройшли <laughs> цей етап розподілу коштів по конвертах. І вже, я думаю, зустрінемося в новому відео з новим розподілом. Ось на цьому я буду завершувати. Дякую, що були зі мною. Пишіть свої думки і зустрінемося у новому розподілі.